Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це продовження будівництва свого поселення у грі Ostriv. А, власне, на цій серії м- я планую покласти початок хоча б видобуванню ресурсів для того, щоб можна було виробляти бухлішко. Бухлішко, бо бухлішко — це дуже важлива складова життя будь-якого населення. А у нас от уже населення чотириста, у мене вже живе чотириста жителів в моєму селі, але у мене досі немає, ні, ніхто не п'є, сухий закон. Чого? Бо ніхто не виготовляє бухлішко. Тому треба, треба робити. Тим паче, дивіться, от Тарас Братків, він має перелом ноги. Ну от і що йому зараз робити? Прийде додому, ляже на диван і лежатиме. А так, він знатиме, що десь можна піти, прикупить трошечки, випить. Він отак, кульгаючи, але він буде більш мотивований скоріше видужати, щоб збігати в магазинчик, купити собі пивка, там, купити сушеної рибки, яку ми робимо, і отак просто рибочку пивком ковть. М, смакота. Аж мені, блін, пиво з рибкою захотілося, хоча с-, с-, насправді я е, рибу сушену не дуже люблю, а від пива в мене голова болить. Але все одно, от я так якось смачно розповів, що ж, аж мені захотілося. А, власне, що я буду робити? А, я хочу, напевне, поставити ще одну ферму. М, і на цій фермі, цією фермою ось тут буду вирощувати там пшеницю, ячмінь, що там треба для того, щоб можна було виготовляти пиво. Тому давайте десь ось тут я буду ставити ще одну ферму. А, поля буду я якось намічати десь ось тут. А можна навіть, знаєте, як зробити? Я ось тут додаю поле. Зараз. Прив'язую його до ось цього. А, ерда. Задовге. Не бреши. п'ятдесят. Що таке? Не поняв. Чо? п'ятдесят на п'ятдесят. Чо задовге? Не бреши. Та ну не може бути задовге. О! Десь ось тут. Ось так. Я чомусь думав, що воно каряво, але воно, в принципі, ще й більш-менш вийшло. А, ну воно може просто, що мені ось тут треба було трошечки вище підняти, так? То, можливо, варто було починати звідси, звідси, вести ось так прямо. А, коротше. А, і тепер я, виходячи від цього поля, зараз буду ставити ось тут ферму, а можливо навіть не тут, а можливо навіть не там. Дивіться, я робитиму зараз наступним чином. Ось о, виробництво, я беру ферму.
Ставлю її ось сюди. Ось так. А, навіть давайте трошечки ось так, бо я зараз буду оце поле трохи вирівнювати. Ось. Два пола, поля буде. Тільки ні, все-таки трохи по-іншому. Я вирішив зробити ось так. Типу, я будую отут два поля. Тепер я ставлю ферму. А, шлях перекритий, це, напевне, для, для оцієї ферми, щоб від неї ходити. Скоріш за все так. І тепер, виходячи ось тут від двох полів оцих, я ставлю ще одну ферму. А, трошечки її отак вирівнюю, щоб воно було по прямій. І приблизно плюс-мінус на однаковій відстані воно буде від тих. Ось тут стоятиме фермочка. Тепер мені потрібно почекати, поки її побудують. Оці два поля я можу, а, в принципі, вже зносити. Все, чудово. Будуємо ферму і потім до цієї ферми побудую ще чотири поля. Ось тут, на яких будемо вирощувати м, різні ресурси. Задля того, щоб вирощувати, робити горілочку. Бо я дуже хочу, щоб ми нас робили горілочку. І, звісно ж, що ми будемо будувати не тільки сади, не тільки ферми, а і а, хмільники обов'язково. Але я хмільники, напевно, буду а, ставити тоді, коли а, я вже запланую поля, щоб, наприклад, хмільники я ось тут поставив впритик до ферми. І десь ось тут налагодимо виробництво тої самої горілочки. До речі, минула серія була закінчилася тим, що у мене були проблеми з тачками. Зараз уже начебто таких проблем великих немає. Тільки єдине, що я не можу зрозуміти, чому у мене не накопичується м'ясо. От у мене десь тут, ось, є комора, в якій у мене повинні збирати баранину, курятину, там, яловичину і так далі. А, можна поставити, щоб ще різнороб у руках міг носити. Ще нехай два працівника буде працювати у коморі. Але просто я не розумію, чому в мене не накопичується м'ясо. У мене просто під зиму, ну, восени, ем, виникає дуже багато таких повідомлень, що їм недостатньо різноманіття їжі. А я не розумію, чому їм його недостатньо, тому що в мене курятину роблять, баранину роблять, яловичину роблять. Ну, правда, яловичину, може, в мене роблять в недостатній кількості. Може, в мене просто замало яловичини цієї, і тому у мене виникають такі проблеми. Але, якщо чесно, я хз. А, і ще одне. М-м, у мене ж є олійниця. А, так в мене пишеться, що лляна олія є. Обмеження виробництва. Лляну олію виготовляють.
Запас. Та хай буде п'ятсот лляного насіння. Я ж просто дивлюся, що у мене лляне насіння, воно саме по собі накопичується. Десь воно ось тут у мене було, ось льон, ось лляне насіння. І я дивлюся по статистиці, що я його виготовляю, але я виготовляю, наявне в мене збільшується, виробляю, але нікуди не витрачаю. Значить, відповідно, я з лляного насіння я можу собі робити також олію. І, власне, продавати цю олію на ринках. В мене є тут десь місце, куди б я міг впихнути лляну олію. Це що таке? Ні, не то. Не тут. Я думаю, що десь в якихось коморах мала би бути місце. Немає, глянь. Ядки в мене абсолютно всі заповнені ресурсами. Оп, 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 оп. А, о, ось тут. Ну давайте хоча б тут я буду продавати лляну олію. А, тільки її ще треба. Ось. Лляна олія. Нехай вони її також купують. Нехай вони з неї також виробляють. О! О, є фермочка, господи. Так, сюди керівника, сюди одразу наймаємо працівників. І, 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 де там у мене є ферма? Ось тут. М-м, опції найму. Наймати чоловіків, наймати жінок. Дітей. Хай діти також працюють. Так, ну давайте застосувати скрізь. Застосовано до трьох будівель. А що до трьох? Секундочку. А, стоп, ви мені, здається, казали, щоб на ферму тільки жінок наймати, да? Здається, так. М-м, опції найму. Секунду. Так, тут у мене все ок. Ем, поза сезоном один, під час сезону п'ять. М-м, наймати чоловіків не треба, бо вони у нам на важких виробництвах повинні бути. Все, ось так, застосувати скрізь. О, до трьох будівель, да. Все. Саме правильне було від початку ось тут налаштоване, просто я забув, чомусь, чомусь я думав, що на цю ферму воно також уже було розповсюджене. Добре, тепер до цієї ферми а, зараз треба буде зробити а, чотири поля. І я їх буду робити ось сюди, отак, в довжину. І перед тим, як я буду робити поля, давайте одразу я буду замовляти собі волів. Недостатньо дорослих волів для виконання замовлення. Необхідно два. Деркачі. Що ти, коров продаєш? Продаєш. Давай шість волів, будь ласка. Я в тебе купую. А що ти купуєш? Соняшника, у мене тисяча на експорт є. Давай я тобі тисячу продам. Взуття я тобі не дам. Скільки в мене, до речі, є? На складах у місті. Всього п'ятсот!
Да. З цим у мене трошечки бідося. Все сюди зробили, зробили. А, пріоритизувати збір урожаю нехай буде. Постачати корм для волів. Постачання, а, що тут? А, вода, сіно. Ну, сіно ми зробимо. Сіно буде у нас. Ми його, не хвилюйтеся, вироблятимемо. Так, плануємо поля. А я щось не можу зрозуміти, а що означає шлях до цієї будівлі перекритий? Чого? От де він ось тут перекритий, скажіть мені, будь ласка. Тут до оцих будівель не перекритий, тут ось теж ухил такий прям капець. А чому до оцих будівель шлях перекритий? Я не можу зрозуміти. А може це щось забаговане, щось не знаю. Давайте я якось... Ось тут. Що? Поле не задіяне. Ну блін, ну клас. Воно мені не треба там, мені треба ось тут. Поля. Чому до них шлях перекритий? Звідки до них шлях перекритий? От можете мені пояснити? Тобто люди ось тут не пройдуть, правильно? Люди ось тут не можуть проходити. Причому, що вони зв'язані до цієї ферми, у якої, у якої вхід ось. Чому до них шлях перекритий? Отут. Ну от що до них перекрито? Як? Воно мені не писало, що там, наприклад, нерівна поверхня не можна будувати на воді. Чому тут шляхи перекриті для них? У мене взагалі немає розуміння. Стою на асфальті, в лижі обутий, чи лижі не їдуть, чи я. Довбанутий. Поясніть, будь ласка, в коментарях, от, от, от оце, оце що? От, от чого? От чого ось тут шлях перекритий? Чим він, бляха, перекритий? Травою? Флажочками? Так ви самі флажочки поставили. Може, це через те, що я їх приконектив до цих полів якось. І того воно... Щас попробую переробити. Та ні, це не тому, що до цього перекритий шлях до цієї будівлі. Так, ну перевір, ну блін, ну ось ну можна пройти. Що тобі ось тут не нравиться? Я не розумію. Яким чином тобі тут шлях перекритий? Чого я отут не можу поля поставити? А ну, окей, мені зараз просто тупо цікаво буде, дивіться, якщо, наприклад, житло. Я, блін, тут житло можу поставити. Тут настільки рівна поверхня, що тут сюди я житло можу вліпити. Чо дорога перекрита? Шлях до ці...
Так. Будь ласка, пояснювальну бригаду в коментарі. Я... Ну, накрились мої плани мідним тазом. В іншому місці я не хочу робити поле. Де мені його робити? Ну, хіба що ось тут? А де тоді мені налагоджувати виробництво горілки? Щоб сюди вони просто його підвозили? Ну, давайте, попробуємо. Але спершу треба скасувати всі замовлення. Давайте скасуємо. Знести, все. І будуємо зараз нову ферму десь ось тут. Тільки спочатку давайте міст. Зроблю... А, а ні, хрена, стоп, стоять. Я можу скасувати е, знесення? Можна скасувати? Поки що скасую. Тут все ок, все ок. Стоямбочка. Тепер, бляха, ро- пробую просто ось тут зробити поле. Бо ще ще тут мені скаже, що шлях перекритий. Ні, тут нормально все. Глянь. Все. Давайте тоді десь тут зараз побудуємо ферму. І я до неї буду зв'язувати поля. Поки вони тут будуть будувати міст для того, щоб тут зробити ферму, оцю я поки що прибирати не буду. Я почекаю вашої відповіді в коментарях. Мо- може дійсно, може це якась проблема, може це якийсь баг, або я, я чорт його, будь ласка, поясніть мені логіку, чому там я не міг... А... Не, в мене пише, що до них, типу, перекритий доступ. Але все одно, нехай в мене, типу, запас полів на те місце буде. Давайте одразу тоді буду будувати хмільник. А, блін, а якось тут же ж можна було повернути його на дев'яносто градусів. О! А, ну воно просто повертає. Ага, я тебе зрозумів, добре. Так. І хмільник якось трошечки сюди, да? Зробить. Ось так ось один. Нехай буде. І ось так ось другий. Все, з хмільниками зараз повинно все бути окей. Ферму оцю, хай вона стоїть, але сюди поки що я е, нічого не буду. І робітників ніяких наймати я сюди не буду. До речі, в мене кам'яниці вже всі побудувалися. У мене всі кам'яниці, які я тоді запланував, був, вони вже побудовані, тільки м, єдине, що я б хотів, напевно, ось тут якось залишити так місце, щоб ще церкву обмежити, огородити так. Сюди.
Ну, там зробити кладовище якесь чи ще щось типу того. Дерев'яний міст побудували. Тепер я думаю, що я можу сюди ставити ферму. Тільки куди її вліпити? Блін, от взяла гра, отак і всі мої плани тупо на вітер пустила. А мені так хотілося, я думав, ох, блін, та там щось таке красиве зроблю. Ага, зробив. триста раз. Ну давайте, ось тут нехай ферма буде. Оцю зносити не буду. Тоді чекаємо, зараз хай вони побудують хмільники, а потім будемо вже займатися. А, побудують хмільники, побудують оцю ферму і будемо тоді вже ними займатися. Ось, бачите, ми вже підходимо до осені, а у мене вже недостатнє різноманіття харчів. У них ось є рибка, у них є трохи питної води, але, ну, типу, їм недостатньо різноманіття харчів. Так, шановні, блін, я ж вам не забороняю йти сюди і купувати рибу. Ось, дивіться, тут мед, цибуля, буряк. Ось. Ну, такі от теми, вони з'являються у тих, у кого немає городини. У кого є городина, у тих, у тих взагалі проблем немає. І я знаєте, що думаю? Ну, це вже не на поточне проходження, це вже, мабуть, на другий сезон, просто думки вслух. А, можливо, сенсу від таких будівель немає. Ну, їх так побудувати можна, але отакі люди, вони не будуть закуповувати собі городину, у них не будуть збільшуватися статки. А статки у них... А, до речі, дивіться, ось уже у нас вони, ті, що навіть без городини, але у них а, кошти вже є, дивіться, по дев'яносто, по дев'яносто п'ять. Нормально. Так, слухайте, ну ви красавці. Чудово. Ну, ось тут. Але я, я так зрозумів, що якраз проблема і біда у тих сімей, у яких одна людина померла, і коли вона помирає, то там уже немає можливості. Вони нову собі не знаходять, вірні, красавці. Взагалі тут нуль питань. Просто що вони не можуть, одна людина не може себе забезпечити, особливо, якщо у них, наприклад, є діти. Але у цього є тільки одна дитина, Лесь, йому вже шістнадцять років, він вже працює різноробом, тобто він вже може зараз заробляти кошти, і, та по факту і заробляє. шістнадцять років. Де ти, Лесь? Можна на тебе глянуть? Ой, гляньте, який парубок. Гляньте, гляньте, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та ти красавчик, слухайте, шістнадцять років, отакий прям. В тебе в паспорті видно просто фотка якась така дуже мала, дуже молода, але сам по собі він виглядає доволі дорослим. Клас! Я боюсь, йому горілку поки що продавати не будуть, бо буду дивитися на нього, на його паспорт, такий, та ти ще дитина, вали звідси. А, а що це за людина? Ходить по полю. Там нельзя проходить. Там у мене поля показує, що воно заборонено. Чого ти тут ходиш? Тут нельзя ходити, ігра мені сказала.
Я обідався вообще на ігру. <laughs> Так, хмільники побудували, ферму побудували. Чудовенько. Я подивився, тут вони хміль, а, він не як сади, тобто хміль не росте постійно, вони його саджають і потім зрубують, забирають. Тобто тут у мене хмільника саджатимуть хміль кожної весни. Садж-, сезон саджання триває з березня по травень, а хміль готовий до збору врожаю за чотири місяці. Тобто давайте сюди два робітника, сюди два робітника. Во, чудово. Гаразденьки. Робітників сюди попризначали. Тепер давайте тут керівник. Оп, робітників призначили. Що у нас тут? Опції найму, застосувати скрізь. До чо-, Та що, до яких чотирьох будівель? Що тут? Жінок, дітей. Січень, лютень, грудень. Та тьфу. Цим лютень. Наймати чоловіків не треба. Різнороби. А, і праці... А, а, стоп. Різнороби чоловіки хай будуть. А отут працівники наймати чоловіків я прибрав. Сезон один, один, застосувати скрізь. А, воно тепер просто по дефолту завжди пише, що до всіх будівель воно застосовано. А я чомусь, ду-, ну, раніше, як мінімум, може просто що з останнім оновленням щось вони змінили, але раніше було так. Недостатньо працівників для підтримки. П'ю! Чого недостатньо? Що, вересень уже, ви вже повинні були прийти. Ой. Тут я на, на сезон нахрен, всегда будете тут сидіти. Потому що, бо кудись здриснули, блін, і все, і хрена, і, їх не знайдеш. Я вам навіть заробітну плату зробив сто двадцять відсотків. Ви, йохани, полохани, притрушені. Ну, як влупив би, блін. Ай, добре. Все, на хміль я поставив, що працівників шукала. Давайте на три. Тут поки що нікого. А, чо? А чо ти шукаєш мені тут працівників? Мені ось тут треба працівники. Керівниця є. Сюди замовляємо волів. Я там вже, здається, шістьох купував. Да? Одного вже замовили, зараз везуть. Чудово, один віл як мінімум буде. Ой, так, а тепер мені треба буде запланувати поля. Ну, напевно, я ось так отут два і отут два поставлю. Ну, по аналогії, напевно, якось тут ось, ну, майже, як тут зроблено. Бляха, до мене привезли вже були чотири воли, ну, тобто два плуга по два воли, і вони всі подохли зі спраги. Знаєте чого? Бо керівниця Фіфа, блін, вона воду не носить. Вона у нас цариця. А воли хай дохнуть зі спраги. Ну, клас, ну... <clears throat> В те время керівники робили все. Вони і на полях працювали, вони і все робили. Тому, шановна, поки в тебе немає працівників, поки не ти, ти недостатньо нормально поробила, щоб працівників собі найняти, будь добра, носи воду для волів. Натисніть право, щоб скасувати. Я намагаюся скасувати. Не можу. Так, а ось тут уже я прикола не поняв. Ну рівна ж поверхня, що не так? Шлях до цієї будівлі перекритий. Яким бісом він перекритий? Чим він перекритий? Ти хочеш сказати, отут люди не пройдуть? Тут навіть ось плуги проїдуть. Ну. Ні, я взагалі не розумію. Чим тут шлях перекритий? Як він перекритий? Якого хера він тут перекритий? Я тепер все, я тепер, мені поля тепер будувати тільки ось тут, посеред поля, посеред е, поселення свого. Ось сюди мені ліпить? Що мені делать? У мене взагалі немає розуміння. Типу, я, я не можу нормально планувати собі поля абсолютно ніяким чином, бо воно мені пише, що шлях перекритий, якого хріна? Ну ти вообще на приколі. А отут шлях не перекритий. Ось тут чомусь перекритий, а з цієї сторони ні. Чого? Чого воно взагалі так якось калічно виглядає? Це може через нерівний ландшафт? Воно наче п'ятдесят на... Ну це як паралелепіпед якась ну, нудятіна, ну, ну окей. Ой, так а може тоді я і тут би нормально поля зробив, просто мені треба вхід з іншої сторони зробити. Ну просто, ну типу, де отут шлях перекритий, тут же ж все рівно нахрен. Окей, я, я взагалі не поняв цю логіку. От абсолютно ніяким чином я її не зрозумів. Та що тут з цією ділянкою не так? От чим... Ну блін, ну я ну, ну серйозно не розумію. От що ось тут такого? Що тут такого, що тут шлях перекритий? Гра тупо така рішила надо мною познущатися, серйозно. Ну, щас ось тут ще одне побудую, сюди вхід зроблю. Я не знаю, отут по всім периметрам я не можу ніде оце поле побудувати так, щоб для нього не був шлях перекритий. Я не викупаю, все, я здаюсь. Ну, серйозно. У мене немає розуміння. Будувати ось тут посеред цього я не хочу. Чого воно мені шлях перекриває, я хрін його знаю.
Задіяти оці поля, попробувати хоча б з трьома попрацювати. Ну, давайте спробуємо. Да, да, до речі, да, мені привезли ще двох волів. Вони теж здохли від спраги. Бо ця тільопка, керівниця, хто ти у нас? Анастасія Равлик. Равлик, бляха, відпочиває, йде по питну воду, сука. Ти собі п'єш, а волів накормить, нет? Розумна, бля. Освіта один із п'яти. А, може то, що ти дурненька, того ти, типу, не розумієш. Що така, е, е, вам треба пить, е, е, я не знала. Е. Ух. Ох, мене сьогодні гра ця взбісила. Я думав, я одразу запишу наступну серію. Ні, а, м-м. Мені треба від неї відпочити. У мене щось накал накаляється. Все, шановні, я серію закінчую. З мене поки що досить. Дякую тобі, гра Ostriv, за такі позитивні емоції на даний момент. Клас, все, я умиваю руки. Я вам дякую за перегляд, перепрошую за свої емоції. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, напишіть мені в коментарях, якого біса відбувалося сьогодні з полями. От, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів зе ес у. Мирного вам неба! Побачимось!